Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. Я Ігор Мартиненко і вся команда нашого телеканалу вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. Підготовка до зимової Паралімпіади 2026. Українська паралімпійська збірна вирушає до польського Якушице на Кубки світу з лижних перегонів та біатлону перед головними змаганнями чотириріччя. Адаптивні лижі для захисників. Ветерани війни з Київщини випробували техніку катання на спеціалізованих лижах для людей з інвалідністю. Ознайомче тренування відбулося у столиці на базі спеціалізованої гірськолижної школи. Презентація ветеранських програм у Львові. У соціальному центрі «Карітас» представили напрями роботи ветеранського простору, який забезпечує фахову психологічну та соціальну підтримку захисників та їхніх родин. Розширення партнерства на підтримку ветеранів і ветеранок. Україна та Канада напрацьовують кроки для створення мультидонорського фонду, який має об'єднати проєкти підтримки ветеранів, зробити фінансування більш прозорим і зручним для донорів. Державні послуги у шпиталях. Мобільні сервісні центри МВС забезпечують відновлення водійських документів для поранених захисників безпосередньо у медзакладах Києва. Український стрибун у воду Олексій Середа став найкращим спортсменом Європи 2025 року за версією European Aquatics. Про всі ці новини докладніше розповімо далі. Національна паралімпійська збірна України продовжує підготовку до Паралімпійських ігор 2026. Одразу після етапу у німецькому Фінстерау наші атлети вирушають до польського центру зимових видів спорту Якушице. У Польщі українці візьмуть участь у двох кубках світу з лижних перегонів та біатлону. Це прикінцеві офіційні старти перед головними іграми чотириріччя. Змагання пройдуть за повної відсутності суб'єктів спорту країни-агресорки Російської Федерації та її сателіта Республіки Білорусь. Польська сторона відмовила у видачі віз, що унеможливило їхню участь у цих міжнародних змаганнях. Тож вболіваємо разом за українських паралімпійців. Перемоги Україні!
Ветерани війни з Київщини випробували техніку катання на адаптивних лижах. Ознайомче тренування відбулося у столиці на базі спеціалізованої гірськолижної школи. В заході взяли участь 15 ветеранів. Тренування пройшло під наглядом інструкторів в межах проєкту «Активні парки нестримні». Захисники протестували сучасне адаптивне обладнання, що дозволяє людям із пораненнями та інвалідністю займатися зимовими видами спорту. До тренування долучилися представники Київської ОВА та обласного центру адаптивного спорту. А підсумками заняття організатори домовилися започаткувати серію регулярних реабілітаційних заходів для ветеранів регіону. У соціальному центрі «Карітас Львів» презентували можливості ветеранського простору. Захисникам та їхнім родинам представили основні програми реабілітації та психологічного супроводу. Проєкт спрямований на допомогу ветеранам, військовослужбовцям та їхнім сім'ям. В центрі працюють психологи, психіатри та спеціалісти з питань залежностей, які займаються подоланням ПТСР та труднощів соціалізації. На базі простору щонеділі проводять групи взаємопідтримки для ветеранів та їхніх близьких.
Ми маємо навчитися сприймати цей світ таким, яким він є, і не залишатися наодинці з викликами, які принесла війна. Коли є можливість отримати фахову психологічну, соціальну чи духовну допомогу, ми повинні нею користуватися. Ветеранський простір – це необхідна складова сучасних реалій, місце підтримки, відновлення та взаєморозуміння для ветеранів, військовослужбовців і їхніх родин.
Україна та Канада напрацьовують механізми запуску мультидонорського фонду підтримки ветеранів. Нова інституція має консолідувати проєкти, які наразі розподілені між різними відомствами, та зробити фінансування програм прозорим і простішим для донорів. Під час зустрічі міністерки в справах ветеранів Наталії Калмикової та посолки Канади Наталки Цмоць було представлено концепцію мультидонорського фонду підтримки ветеранів і ветеранок, який охоплюватиме два стратегічні напрями. Перший – розбудова інфраструктури, створення ветеранських просторів, розвиток спорту та розширення цифрової платформи «Ветеран Про». Другий напрям зосереджений на посиленні людського капіталу, програмах перекваліфікації, працевлаштуванні ветеранів і ветеранок, а також масштабуванні виробництва протезів та реабілітаційних послуг. За результатами переговорів сторони домовились про підготовку конкретних етапів для офіційного запуску фонду.
А у Києві мобільні сервісні центри МВС забезпечують надання державних послуг ветеранам та звільненим із полону безпосередньо у лікувальних закладах. Вже третій рік триває співпраця головного сервісного центру МВС із відомчим медичним клінічним центром. Адміністратори мобільних пунктів здійснюють виїзди до госпіталю, де поранені захисники проходять реабілітацію. Найбільш затребувані послуги – відновлення втрачених посвідчень водія, свідоцтв про реєстрацію транспорту та вибракування знищених автомобілів. Процедура заміни водійського документа займає один день. Після заповнення заяви та фотографування вранці готові посвідчення доставляють військовим увечері того ж дня. Український стрибун у воду Олексій Середа став найкращим спортсменом Європи 2025 за версією European Aquatics. Європейська федерація водних видів спорту назвала українця найкращим за підсумками минулого року. І справді, 2025 рік став найуспішнішим у кар'єрі 20-річного спортсмена. Середа виборов срібну медаль чемпіонату світу в індивідуальних стрибках з вишки, виграв 3 золоті медалі чемпіонату Європи в індивідуальних, синхронних та змішаних командних змаганнях. Ну і також Олексій вдруге став найкращим спортсменом року в Європі серед всіх стрибунів у воду. І вперше це звання українець здобув ще у 2023 році. Нагадаємо, що раніше НОК України визнав Олексія Середу найкращим спортсменом 2025 року в Україні. Тож наразі, друзі, це всі новини. Щиро дякуємо вам за те, що обираєте канал Equalympic, підтримуйте сили оборони нашої держави і Україні ми кажемо «Перемагай!»